Ранок середи на територію Києво-Печерської лаври прибула комісія Мінкульту. Її супроводжує імпровізована хресна хода вірян. У планах представників держави оглянути кілька пам'яток на території. Однак будівлі вже традиційно зачинені і ключів комісії, вочевидь, не надали. Тож у присутності виконувача обов'язків гендиректора заповідника та його заступника доступ до будівель забезпечили, цитуючи міністра культури та інформполітики, за допомогою відповідних засобів, а саме болгарок.
І це все було з болгарками, це все було без е, тільки один працівник знімав.
Комісії, зрештою, вдалося перевірити три пам'ятки – галерею до ближніх печер, дзвіницю та вхід до галереї ближніх печер. У приміщеннях повно сміття і цілковитий безлад. Після перевірки їх опломбували. І поки ці світлини коментували у соцмережах, на території заповідника знову стало гучно. Почали сходитися прибічники У П Ц М П, які раніше вже блокували перевірки комісії Мінкульту. Проте цього разу приїхав і посилений наряд поліції. Комісія після перевірки пішла, а далі без коментарів.
Самі віряни, вони стали штовхати поліцейських, бо вони ж там стояли, вони проверлися, там був такий, ну, молодий чоловік, оця ж Кахановська і інші стали кричати, потім а, вони підняли ж рулети, пошкоджили державне майно, це все зафіксовано.
Прихильники У П Ц М П заходять до пам'ятки. Мовляв, буцімто там зачинили людей і не випускають. Натомість самі усередині отаборилися і до себе пропускають не всіх. Такими діями навіть пишаються.
Короче, мы с Викулей вырвали вот эту дверь, которую стояли, полиция опеч- опечатывала, что-то пыталась сделать, что-то вообще мутила. Вот она стоит уже, уже мы тут стоим. Мы тупо вырвали с Викули, вообще такой, такую движуху р- сделали, что это жесть. Вот. У меня пятый канал не подходит ко мне, хотят брать у меня интервью.
Бо поки біля мікрофона вірянка У П Ц М П, яка привела сюди малолітніх дітей.
Так, звісно, Ігорю, давай з нами теж поспілкуємося. Скільки років вашим дітям?
С шести до одиннадцати.
Скільки всього дітей у вас?
Пять.
П'ятеро діток. А чому ваші діти з шести до одинадцяти років нині не в школі, а тут біля, на території святині?
Діти е, вийшли прогуляться в лавру и попали вот, вот такое ж зрелище.
До вас тоді запитання як до матері, чи гадаєте ви, що тут сприятлива обстановка для дітей, оскільки бачимо досить багато сварок, бачимо, що є і сутички бувають, бачимо і правоохоронців. Чи потрібно, на вашу думку, бачити це дітям в такому досить юному віці?
А потрібно моим детям вырасти э, в обществе, в котором потом, э, вот сейчас они видят, что святое, а что не святое.
что православное, что не православное. Если потом, извините, будет идти гей-парад, и мой ребенок не отличит разницу, это хорошо или плохо, может быть, я сейчас какие-то антиевропейские там высказываю идеи.
Це антигуманні ідеї, антилюдські.
І поки ця пані роздумувала над сказаним, хлопчина, який раніше вихвалявся виламаними дверима, сам напросився на інтерв'ю П'ятому каналу. Просто таки під час словесної перепалки через мовне питання.
Так, п'ятий канал, будь ласка, питання. До вас можна задати питання, правильно?
Та ставте.
Питання таке, питання таке, яке ви бачите?
За мир!
Не дають.
Доброту, чтобы ты был добрый, молись.
Після того, як перепалка стихла, питання хлопець поставив і отримав вичерпну відповідь.
Яке рішення для Української православної церкви по всій Україні? От можете?
Дотримуватися вимог закону, влади і Бога.
А?
На все воля Божа. Знаєте, пишуть у Біблії. Як вас звати?
Ви хочете їх перевести? Не перебивайте мене.
Представтеся, представились.
Ви, ви не перебивайте.
Ні, чекайте, я можу, я можу вирішувати, кого мені перебивати, кого не перебивати, друзі.
До побачення.
Та далеко втекти хлопцеві, який вихвалявся протизаконними діями, не вдалося.
Я не розумію, то ж
Його затримали правоохоронці.
Да, ребята, короче, короче. Мене забирає поліція.
Поки один фігурант у машині поліції, до іншої фігурантки приїхали медики. Найзапеклішій прихильниці У П Ц М П Вікторії Кохановській викликали швидку через проблеми з серцем.
Фу, а що це таке, корвалол?
Від госпіталізації відмовилася, а від прямого етеру у своїх соцмережах – ні. Тим часом кияни звернулися до знімальної групи п'ятого по допомогу в розголосі, бо зафіксували у печерах лаври кричущі, на їхню думку, факти.
Як тільки ви спускаєтеся до дальніх печер, можна побачити те, що висіли ікони, проте вони кудись зникли. Цікаве питання, куди саме. Так само на вході в печеру зникла величезна ікона. І пройшовшись також по території саме дальніх печер, із усіх мощ, котрі там продемонстровані, знаходяться, видно, або що це були святі, саме чотири. Тобто є руки, або ж є ноги, видно це. На інших же демонструється просто така картина. Повністю обмотане, нічого відкритого немає. Не зрозуміло, що і хто там лежить.
Цими відеозаписами Любов уже поділилася і з українськими та міжнародними ЗМІ, і з правоохоронцями. Каже, чекає на реакцію Мінкульту і керівництва Києво-Печерської лаври. Юрій Пугач та Ігор Костюк, П'ятий канал.